Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Стек Олег Васильович, мінометник мінометного взводу механізованого батальйону сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Народився восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Бурштин Івано-Франківської області. Як молодший син в сім'ї Олег був оточений увагою та любов'ю. Ще з дитинства він вирізнявся своєю серйозністю і загостреним відчуттям справедливості. Був дуже комунікабельним і завжди мав багато друзів, як в місті, так і в селі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Олег закінчив Бурштинську школу номер три і вступив до Рогатинського аграрного коледжу. Там, у двотисячному році, він отримав спеціальність механіка. Після навчання влаштувався на роботу слюсарем до Бурштинської ТЕС, де працював дев'ятнадцять років. У дві тисячі сьомому році Олег створив сім'ю з коханою Марією. Через рік у щасливої пари народилася донька Тетяна, а в дві тисячі десятому році син Юрій. Діти були татовою радістю і потіхою. Він їх дуже сильно любив і леліяв. Олег був працьовитим, швидко опановував різні навички і застосовував їх у роботі. Він чесно і добросовісно працював, дбав про благополуччя сім'ї. Чоловік любив своє життя, мав багато планів на щасливе майбутнє, та для нього, як мільйонів українців, усе змінилося в один день. На початку повномасштабної війни Олег не зволікав і приєднався до лав Збройних сил України. Він пройшов навчання, ставши мінометником сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Безжальна війна забирає найкращих синів нашої батьківщини. тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року життя воїна трагічно обірвалося поблизу міста Авдіївка Донецької області. Поховали героя в місті Бурштин на Алеї Слави міського кладовища. Посмертно його нагородили медалями за військову службу, за бойову звитягу та лицар бойового чину. Сім'я втратила сина, брата, чоловіка, батька. Україна втратила патріота. Дружина Олега Марія поділилась. Дякую тобі за нашу сім'ю, за роки, які ми прожили разом. Дякую за наших чарівних дітей. Знаю, ти би зараз дуже тішився нашим сином, бо це твоя копія. Знаю, ти би тішився нашою донькою красунею, бо вона твоя гордість. Любимо, пам'ятаємо і сумуємо. І ніколи не забудемо.